Ти з метою якою ти йдеш туди, на Майдан, з цим прапором?
З якою метою?
Ну скажи прямо, я провокатор.
Да.
Ні, я не провокатор.
Ну а чому?
А чого ти йдеш з комуністичним прапором туди?
Це досить важко пояснити.
В смислі важко? Ти що, не можеш слів підібрати?
Я тобі поясню. Можу. Віддай мені, будь ласка.
А тобі ніхто його не віддасть.
Віддай мені, будь ласка, прапор.
Ти мене почув?
Е, ви... Я знаю, чому ставляться там комуняк називають. Я не комуняка, розумієте? Але я вважаю, що комуністична ідея це, ну, досить потрібно. Там є досить потрібні зараз в Україні речі. І це, і прапор, ну, я вважаю, що він корисний. Саме з цією метою я тут ходжу.
Ми тебе почули. Виходиш за барикаду.
І що?
Виходиш за барикаду, я тобі говорю.
Дай мені прогулятися.
Що, що тобі дати?
Прогулятися. Я
Давай, щоб я не гуляв зараз. Вийди, будь ласка, за барикаду.
Відпусти, відпусти.
Та ти його не забереш.
Дай мені.
Вийди, будь ласка. За барикаду, вийди.
Зачем его выгонять? Пусть ходит. Как и
Так його хтось поб'є зараз.
А?
Його хтось поб'є.
Я тут багато
Виходь на вихід, давай. Ти мене не дергай. Виходь на вихід. Він не буде тут ходити.
Червоний прапор А чому?
Так він, ти чуєш, що він розказує, що він з комуністичної
Ну так а чого ти з прапором червоним прийшов?
Він не сказав, що він комуністичний.
Тихо, ти тільки що що казав?
Я не до, я до партії до ніякої не відношусь.
Це правда, він сказав, що у нього є комуністичні погляди, але він не сказав, що він належить до комуністичної
Що він тільки що казав?
Сховай прапор і йди собі.
партії.
Свободно, тебе ж ніхто не чіпає.
Давай, хлопче,
Это его личное мнение.
Викини в смітник.
Не веди себя
ти не маєш права на це йому вказувати.
Дійсно, не поводь себе так. Я тобі нічого не роблю.
Ні, ти сховай прапора і все, йди собі.
Дай я його розгорну.
Зверни, потім розвернеш, вийдеш з Майдану.
Друже, друже, ти розумієш, що мені дуже неохота тобою зараз займатися.
Віддай.
Є дуже багато різних проблем.
І що тобі? Ну так давай не створювати ще одну.
Так от викинь його в смітник.
Ні, я його не викину.
Ти розумієш, це,
Це його ідеологія.
Я, я объясню. Идеология, идеология, за периметр и пускай там Но не
Хай там ходить і пропагує.
Або нехай згорне. Стривай, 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 стривай. Нехай згорне прапор і йде.
Згорни прапора і йди.
Какая разница, какой прапор? Пусть ходит человек, он не пьяный, он нормальный.
Його зараз поб'ють люди і буде скандал. Ну, ну невже ви не розумієте?
А что будет, а кто его будет бить?
Ну, от неадекватні, як та- не, не такі, як, як оці хлопці.
Скільки тут людей постраждало, ранених, і вони будуть на це дивитися.
Ну понятно, да. Ну, ну, так он же никого не трогает.
Ніхто ж його не чіпає, хай зверне, не
А, чё, а зачем его бить? Если он ненормальный.
Как его зовут?
Я выведу.
Та стань собі свою флагу. О!
Вот туда за периметр, будь ласка. За периметр.
Давай, вийшов. Вийшов сюди.
Воно йди туди і обійдеш і все.
Ой, але ти. Ой, йопта. Ти мене почув?
Скоріш за все ще.
Ти мене почув?
Я тебе почув.
Я тебе ще побачив.
Скоріш за все. Ну що ти робиш?
Що, дебіл чи що?
Ну що ти робиш?
А представся, будь ласка, як тебе звати?
Мене звати Вірний.
Вірний.
Да.
Ти з якої сотні?
Кого ти представляєш?
Неважливо.
А чого ти до мене на...
У тебе просто капелюх міліції.
на, на...
Да, ми тільки що його віджали.
Чуєш?
Ні, розкажи, будь ласка, чому ти
Ти на моєму пості.
Його не пускай сюди,
застосовуєш силу до людини?
Заж, завжди, завжди, ти на моєму пості.
подивись, почуй його.
Що ти робиш?
Ходи, я тобі скажу, хто я.
Сейчас мы его
Сука ходить з комуністичним прапором і хоче мітингувати. Все нормально, хаке.
Да, его бы при коммунизме далеко он не
Все, хай іде, спали його, пожалуйста.
Тільки що від... Ні, я собі його заберу. Значить так, я тебе ще раз тут побачу.
Чуєш? Що, я дивлюсь,
Коли ти почнеш пропі... Відійди, будь ласка. Коли ти почнеш пропіхувати що-то своє, я тебе просто поріжу на ремень. Нормально так буде? Думаєш?
ти на моєму пості.
Пане Вірне, скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що він не має права на свої погляди?
Що не буде нормально?
Е, кожен має право на будь-яку думку, навіть якщо вона хибна є.
Так. Ну, то досить суб'єктивне поняття.
Але тим не менше, не треба ходити тут і провокувати людей.
А в чому саме була його провокація?
Краще ми його добровільно ви... Ось цьому.
Угу.
Ось цьому.
А скажіть, будь ласка, а є перелік прапорів, з якими можна ходити, з якими не можна? Чи це суб'єктивна думка людини з кийком має бути?
Звичайно, що ні. Будь-хто ходить з тим, з ким чим хоче.
Угу. Так.
Але, тим не менше, з комуністичним прапором, під яким вбивали наших дідів, бабців, сука, заборонено їм з ними ходити.
Але ще заборона... Так, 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 я згоден. Так, добре, але це е, персональні емоції, правильно? На законодавчому рівні поки що немає нічого, що має бути заборонено чи ні.
Ні. Е, в дві тисячі четвертому чи п'ятому, я не пам'ятаю точно,
Так.
Коля, стань там.
товариш Ющенко, товариш Ющенко
Так, так.
Бачиш?
сказав, щоб всі будь-які антиімперські прапори, пам'ятники зруйнувати, забирати.
Угу. Угу.
Було таке?
Е, так,
Пам'ятаєте?
Хлопче, хлопче,
так.
Все, чим ми займаємось.
послухай мене.
Але, е, да, стривайте одну хвилиночку.
Я за самостійну Україну, якщо тебе це цікавить.
Угу.
Я ніякий там не імперський.
Ну для чого ти не ходиш, як мінімум, з червоно-чорним прапором, а ходиш з червоним? І ти тільки що що казав?
Ну, я тобі
Да, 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 це.
А
Що ти тільки
казав.
сколько тебе лет, дружище?
що казав?
Сколько тебе лет?
Скажи, що він.
Ну сколько?
Багато досить.
Ты при Советском Союзе жил еще?
Ну, тридцять.
Или маленький был,
М, Я
Та
наверное, да?
народився.
куди він жив ще по Союзу?
Маленький был?
Да.
Да.
Ну, так вот, если бы тебя вот такого хлопца встретили в Советском Союзе, ты бы, ты бы, сука, двух, двух шагов бы не сделал, тебя бы уже давным-давно, блин, упаковали, чевырло.
Та він наркоман, глянь на його очі. Чуєш? А скажи мені, будь ласка, ти вживаєш наркотики?
Ні.
Звичайно, що вживає.
Ні, траву, траву вживаєш?
Хлопці, це ваша суб'єктивна
Ніяк.
Да какая
думка.
І ніколи не вживав.
субъективная?
Щодо того, що він наркоман, це
А чого в
Не,
суб'єктивна думка.
тебе такі білки жовті?
не, я не про то, что он наркоман, я просто говорю, что клоун.
Навряд чи вони в мене жовті.
А чого ти
Вот я бы очень
Вони.
задумався тільки що?
хотел, я бы очень хотел,
Пацаны, давайте
Бо я знаю, що вони мене
чтобы вот таких вот
выйдем за баррикаду, чтобы
блакитні.
хлопцев хотя бы на
здесь могли.
То розберися вже ти з ним.
недельку в Советский Союз. На не, не больше.
Не буду я з ним ходити. Він мене кумарить.
Хлопці, хлопці, а стривайте.
Ну, не тримай.
Поверніть йому, досить буде сюди виходити, але це його
Ладно.
Ні, звісно, що ні.
власність. Да. А скажіть, будь ласка, ви знаєте, що, е, що є символом е, С Р С Р?
Це згорить в пекельному вогні. Само собою.
Прапор. Можете, да, послухати?
Звісно.
Чому я виступаю? Я виступаю за те, аби у моїй державі людина з кийком не говорила іншій людині, які він має м- мати погляди. Ви згодні з цим?
Само собою.
Але наразі це зовсім протилежне.
На даний момент потрібно навести порядок до такої степені, щоб вони розуміли, що є хтось, хто з ними зробить порядок.
Хто вони?
Неважливо.
Хто вони? То важливо.
Вони поймуть, хто.
Ви знаєте, що багато молоді, вона має переконання комуністичні.
Вони поймуть, хто.
Але це питання сили.
Вони поймуть, хто.
Мужики, Типу там.
Я нікого не провокую. Я вважаю, що, ну, це потрібно. Розумієте, червоний прапор, він не гірший червоно-чорний.
Так, але ну ти ж усвідомлював, да?
Я розумієш, про, про, про проблема в тому, що е, ну, наше П П У, це що, комуністи?
Да.
Ні. Е, що там було ще за Радянського Союзу, ну, особливо ці останні роки, це теж такі ж комуністи. Що... І зараз на Майдані, я скажу таке, розумієте, оці, оці трошки дебільні радикальні сили, які зараз там скупилися, вони насправді це ті єдині, єдині сили, котрі можуть його зруйнувати.